Ну а далі ще один яскравий персонаж, який обіцяв створити гідні домівки для захисників, а спромігся лише по-щурячому набити власні кишені.
Щиро дякую за такі добрі слова.
Екс-нардеп, колишній президент корпорації «Укрбуд», фігурант кількох резонансних кримінальних проваджень, пов'язаних з корупцією та розкраданням державних коштів, Максим Микитась.
Ми готувалися слідчими діями до арешту, ми до арешту певних активів.
Для Микитася все починалось наче в казці. З відзнакою закінчив школу, економічний університет та Національну академію державного управління при президентові України. А в 30 років вже очолив корпорацію «Укрбуд».
Ті сотні тисяч квадратних метрів, що будує корпорація «Укрбуд», є запорукою того, що ми віримо в справжнє щасливе майбутнє нашої країни.
Під керівництвом відмінника «Укрбуд» вийшов на столичний ринок житлового будівництва та почав завершувати покинуті об'єкти. Люди раділи новим квартирам, компанія – прибуткам. Але мало хто здогадувався, що за цим ростом вже збирається буря.
Житло не для багатих, це комунальне житло, щоб ви знали. І будується воно для простого киянина, для простого жителя України.
ЖК «Сонячна Рів'єра» ще в 2011-му планувався як аквапарк, дельфінарій та оздоровчий комплекс. Але вже за 3 роки вибухнув скандал. На березі річки ростуть хмарочоси на відстані буквально в 70 метрів від води.
Є по цьому є висновки прокуратури 2013 року, де кажеться, акваторія Дніпра, значить 100 метрів від берега. Помножується на 2, тому що тут схил більше 3 градусів, 200 метрів.
Але Микитась не з лякливих. Він не просто відкидав логічні аргументи активістів. Сміливий забудовник фактично висміяв їх.
Якщо 600 людей було за, а 10 людей, які не мешканці Слобідки, намагаються щось сказати, намагаються сказати проти. Як ви думаєте, це взагалі можна порівнювати?
Микитасю якось не були цікаві думки людей, особливо коли він рвався до влади. У 2014 році пробивний Максим вже сидів у Київраді та обіймав крісло заступника голови містобудівної комісії. І саме тоді його апетити до столичної землі тільки зростали.
Ну, це прикольно, але страшно.
Чи допомогла спритному забудовнику ця посада трохи згодом? А поки про те, що Микитась не зміг владнати ситуацію з ЖК «Сонячна Рів'єра». І в 2019 році передав його Київміськбуду. Той, до речі, завершив об'єкти і довів справу до кінця.
Фактично, проблеми Укрбуду розпочалися З квітня місяця, коли було рішення антимонопольного комітету.
У пошуках великого, але сумнівного заробітку Микитась від імені Укрбуду уклав угоду з МВС. За гектар землі на Печерську обіцяв передати Нацгвардії 50 квартир і 30 паркомісць у ЖК «Верховина». Але замість цього схеми, скандал і кримінал.
Мені не виділяли кошти ніколи. Дівчинка.
І от саме тут про посаду. Бізнесмен-відмінник усвідомив, що треба закріпити позиції, хоча б отримати депутатську недоторканність. Тому рвонув на довибори до Верховної Ради. Білборди на Чернігівщині, подарунки виборцям, шоу почалось.
Дуже кажуть про підкупи, про якісь подарунки, які вам даруєте. Власне, що ви скажете з цього приводу?
Жіночка, ходьте до мене ввечері, ми побалакаємо.
Хто б міг подумати, але гречка знову дала врожай. У 2016-му Микитась став нардепом, хоча й поступився кріслом президента Укрбуду. Та бенефіціаром залишився, тримав нитки за лаштунками.
Я приїхав, по-перше, відзвітувати, про що зроблено за останній рік.
У депутатському кріслі Микитась розкрився не як політик, а добре замаскований девелопер. Формально був позафракційним. Згодом примкнув до волі народу, теж не особливо народної.
Я не маю стосунку взагалі до Укрбуду. Не спекулюйте моїм часом.
Так от, коли Микитась вже сидів у Верховній Раді, й сталася та сама афера з Нацгвардією. У 2016-2017 роках Укрбуд підписав із командуванням НГУ додаткові угоди. Замість обіцяних 50 квартир на елітному Печерську військовим підсунули 65, але на околиці Києва.
Певна кількість квартир, які могли б отримати генерали в центрі міста.
Але почалось розслідування. Спеціальна експертна комісія встановила, нове житло для Нацгвардії виявилося на 81 мільйон гривень дешевше за початкову домовленість. І саме Микитась підставив під цю схему свою кишеню.
Використовуючи підконтрольні йому будівельні компанії, а також діючи за попередньою змовою з колишнім керівником Національної гвардії України, генеральним директором компанії-забудовника і приватним оцінювачем, організував корупційну схему із заволодіння нерухомістю Національної гвардії України.
Слідство тривало, а Микитась тим часом шукав нові схеми. У 2017 році він націлився на тендер на мільярд – будівництво централізованого сховища для відпрацьованого ядерного палива. Легка нажива знову манила.
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу.
І от диво, тендер виграє «Укрбудмонтаж». Компанія, власницею якої за фантастичним збігом обставин виявилась дружина Микитася Наталія. Вона сходу заявила, що вміє рахувати гроші та знає, як побудувати об'єкт на 10 мільйонів дешевше від очікуваної вартості.
І я зрозумів, що необхідно шукати надійного партнера.
Побудувати цей об'єкт швидко та якісно було надвідповідально та надважливо для України, адже власного сховища держава не мала, тому щороку платила мінімум 150 мільйонів гривень, щоб болотяні сусіди забирали наше відпрацьоване ядерне паливо.
Де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Подружжя Микитасів знайшло золоту жилу. За 3 роки, за даними Радіо Свобода, ядерне сховище обійшлося Енергоатому майже у 1,5 мільярда гривень. Фактично на 500 мільйонів більше, ніж планували. Так і спрацювала економність дружини Наталки.
Репутація нашої родини просто знеславлена.
У 2020 році Енергоатом оголосив новий тендер для завершення сховища, але торги скасували через змову учасників. Укрбудмонтаж потрапив під санкції антимонопольного комітету. Компанії заборонили брати участь у держзакупівлях на 3 роки.
Люди думають, хто винен. Люди думають, що мій чоловік винен.
Централізоване сховище відпрацьованого ядерного палива у Чорнобильській зоні відчуження було добудовано американською компанією Holtec International та іншими підрядниками. Але це вже зовсім інша історія. Не Максима і Наталії Микитасів.
Дайте мені хоч одну людину, якій я дав гроші.
Завдяки журналістському розслідуванню програми «Схеми» та слідчим НАБУ встановлені цікаві подробиці. Незадовго до перемоги компанії Наталії Микитась у тендері топ-менеджеру «Енергоатому» Ігорю Орлову передали 5 мільйонів гривень, а також 3 квартири у вже згаданих ЖК «Сонячна Рів'єра» і «Верховина».
Матюкатись можна?
Орлов запевняв, що купив квартири за власні гроші і жодних подарунків від Микитася не отримував. Але кримінальне провадження було відкрито. Підозри журналісти охрестили ядерним хабарем. А як не взяти, коли гроші самі течуть в кишеню? У 2018 році Міноборони уклало договір з компанією Микитася на будівництво арсеналів для зберігання зброї. Вартість проєкту 3 мільярди гривень. І одразу ж аванс – 307 мільйонів.
І я зараз спробую, мабуть, перший раз розказати всю ту правду.
Микитасю закидають привласнення грошей із проєкту для Міноборони. Його фірма мала будувати склади для боєприпасів, але частину робіт не виконала або зробила аби як. У підсумку сотні мільйонів збитків.
Поки що, мабуть, коротко, але я Гадаю, що всім буде цікаво.
Як і чимало інших фігурантів гучних справ, Микитась кілька разів опинявся під вартою, але щоразу виходив на волю під немаленькі застави. Тільки у 2023-му суд встановив для нього 260 мільйонів гривень, щоб вийти на свіже повітря. І Максим гроші вніс.
Звичайно, ми внесемо цю заставу.
У 2020-му Максим Микитась спробував полетіти до Лондона під приводом лікування. Втім, медикаментів від жадібності й жаги до схем поки не існує. Тож прикордонники зняли його з літака просто в Борисполі, коли спеціалізована антикорупційна прокуратура скасувала вже виданий дозвіл.
Я зрозумів, що ми правильним кроком йдемо в майбутнє.
Микитась каявся гучно, але недовго. У 2022 році його знову впіймали на гарячому. Він встановив своєрідний рекорд, коли запропонував аж 22 мільйони євро. Це була ще одна спроба нерядового підкупу.
Стули пельку і бери мої гроші.
Ці гроші мали піти меру Дніпра. Борис Філатов мав дати Максиму можливість будувати метрополітен в місті без проведення конкурсу.
Думав, по-перше, що це, мабуть, провокація. Тому що, ну, у мене в голові не складається, як можна, коли країна захлинається кров'ю, прийти і отак от зухвало запропонувати міському голові такого хабаря.
Але ж тамтешній мер швидко збагнув. Він чудово знав передісторію всіх недобудованих об'єктів Микитася. Гроші не взяв і звернувся до НАБУ.
Цієї історії у мене був корисний мотив. У народі є така парадигма, що якщо він при владі, обов'язково щось краде. Корисний мотив, що це ідеологічно вибиває всі ці аргументи.
Тоді Микитася вчергове затримали, але його адвокат стверджував, про жоден хабар не йшлося. І то все провокації Філатова. Але ж слідство підтвердило, спроба підкупу була, і справа пішла до суду.
Це так крінжово. Винний.
Максима Микитася обвинувачують у розкраданнях, махінаціях, спробі підкупу та викраденні людини з вимаганням. Розслідування завершені і справи перебувають на розгляді у Вищого антикорупційного суду. Вироків поки немає.
Знову ж таки, в правовому полі все законно, не примусово, повністю добровільно.
Головне, Микитась не втік і не перебуває в розшуку, оскільки носить електронний браслет. Тобто під повним контролем правоохоронців йому заборонено залишати межі Київської області. Ну, хоч наступний хабар тепер відомо, де може запропонувати.
За ці мізерні кошти, за ті серебряники змінить його життя на краще.
Загалом Максиму Микитасю загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна за сукупністю обвинувачень.